Всім привіт! Я на ринку Шувар. Ідемо глядати, які сьогодні ціни на фрукти. А в яку ціну така ожинка? Подивіться, ожинку побачила. По 700 гривень кілограм. Ось в таких лоточках. Краса просто. Подивіться. Вже чорницю побачила. Зараз запитаємося ціну. А в яку ціну чорничка? По 280. А в яку ціну малина?
80 стакан.
80, ось такий стаканчик невеличкий. А в яку ціну малина? По 200 гривень цей лоточок чи кілограм? Кілограм. Вже є поричка. Поричка в яку ціну?
250.
По 250. Ось така смородина 180. А лохина така?
460.
380 і 460. Це в залежності від розміру. Добрий день. По скільки абрикос?
Абрикоска 120 гривень.
120, а черешня?
Черешня 110 і
110 і 160. І це все є 35 місце. А в яку ціну така черешенька?
120.
По 120. А такий абрикос?
110.
110, полуничка по 90, а ось така 110, а ось така черешня 120.
90. 110. 120.
Це все 74 місце. А в яку ціну абрикос? По 120. В яку ціну така полуниця? По 120.
120.
Дивіться, яка. По скільки абрикос? 115. По 115.
Добре, бо я зайнятий там.
А по скільки черешня?
130.
По 130. Добре, дякую. А по скільки полуничка? По 100. А по скільки полуниця?
100 гривень.
По 100. А в яку ціну? Це вишня?
Ні, це черешня.
Це черешня. А черешня скільки?
По-моєму, це 80, це 130. Я знаю, що це тому і 130 і 90.
80, 130. Ось така по 130, так?
Угу.
Яку ціну полуничка?
95 роздріб,
По 95 роздріб вже.
ящиком 90.
А ящиком по 90.
Це по 7.
Яку ціну лохина? 470. Добре, дякую. Скільки така черешня?
Ну що, Такий 120.
120.
Давайте.
Яку ціну такий абрикос? По 100 гривень, це є 66 місце. А ось такий? Також 100 гривень.
100 гривень, так.
А в яку ціну такий абрикос?
115.
115, полуничка.
Полуниця 100, черешенька 100.
100, черешня 100.
І румба полуниця 90.
І ось така румба по 90. І це все є 66 вроді би місце.
Друге.
62. Під 12 навіс. Чорниця в яку ціну?
250.
По 250 кілограм.